Дві новини в стрічці ми зустріли, і вони ніби і не поєднані, але чомусь притягуються. От послухайте. Для охорони Зеленського, навіть не для самого Зеленського, а для його охорони, за державний кошт придбано чотири «Тойоти» у преміум комплектації по три цілих дев'яносто три сотих мільйона гривень за штуку. Може, воно так і треба. Всі машини броньовані, все, що можливо, в них заброньоване, вони не можуть коштувати дешево, ясне діло. Хтось би сперечався, ми не будемо. Великому кораблю велике плавання, як кажуть. Тільки питання, а попередні броньовані джипи куди поділися? В президентському автопарку були попередні. Ясне діло, що були, в нас війна понад десять років. Де ті броньовані джипи? Полягли в нерівному бою на Банковій? Не витримали п'ятсот мільйонів замахів? Чи, як то кажуть сусіди, прохуділися? Ну справді. Питання ж не в тому, дорого це чи дешево за певну модель. Кадилаки вони, наприклад, ще дорожче. Питання в тому, чи на часі, чи, може, перетоптався би пару місяців, чи скільки там йому ще залишилося пересиджувати до закінчення своєї безкінечної каденції. Може би ще Володимир Олександрович на тих стареньких броньованих покаталися поки що. Ага. І охоронці його. Просто от є в нас тут інша новина в стрічці про бійців напередку. І чогось так виглядає, що їм потрібніше. А одну таку бронетойоту обміняли би на десяток корчів. Або вантажівку би нормально купили. Три. І реально врятували би цим десятки реальних життів. Живих справжніх чоловіків і жінок. Батьків, братів. Це ж набагато важливіше, ніж пригорівша сідушка одного президента, яка підпсувалася від постійних переляків і замахів. От дивіться, фонд «Справа громад» зараз збирає на шиномонтажний комплекс для зе ес ушників. Розказуємо чому. Операція зе ес у в Курській області, як би там до неї хто не ставився, це дуже складне завдання з точки зору логістики. От ви колись собі уявляли ремонт і заміну коліс не на базі ремонту в військовій техніці, великих вантажівках, і яка доля чекає важку колісну техніку в тому випадку, коли колесо вчасно не вдалося полагодити чи замінити. А як поміняти колесо в бе те ера, наприклад? А скільки годин треба витрачати на демонтаж і заміну системи Run Flat? На цих от світлинах колесо від бронетранспортера ВАБ. Він зміг вирватися з поля бою саме завдяки Run Flat. І те, що від, власне, того Run Flat залишилося.
А поміняти в польових умовах – це багато годин. Багато годин ризику, багато годин балансуючи на грані загибелі. Або ж сорок хвилин завдяки шиномонтажному комплексу, який вже тут причаївся і працює майже цілодобово. Цей шиномонтаж вже поміняв, відремонтував, перевзув понад п'ятсот важких коліс. І зараз треба допомогти шиномонтажеві, бо рахунок на витратні матеріали вже більш як триста тисяч гривень. Якщо шиномонтаж зупиниться, ми втратимо дуже багато техніки, просто тому, що не зможемо її вчасно витягнути, евакуювати, полагодити. А броня на вагу золота. Кошти на цю потребу збирає фонд «Справа громад». Ви можете знайти їх в гуглі, а ми ще закріпимо в першому коментарі посилання на їх сторінку з реквізитами. В першому коментарі під цим відео. Допоможіть, навіть дрібна сума дуже допомагає, повірте. Володимиру Олександровичу чотири броньовані новесенькі «Тойоти» за майже шістнадцять мільйонів гривень купили з коштів платників податків. А хлопцям на фронт вже не вистачає, ну ви ж розумієте. Всього на всіх не вистачить, бо всього мало, а всіх багато. Це ж відомо. Тому тут надія на нас. Дякуємо за ваші поширення відео, коментарі, підписки. Це теж допомагає. Слава Україні, слава Зе Ес У! Переможемо!